В минувших коментарях казали, що не виділуйся, став рідний карбюратор. Значить, ну от я PWK-28 ось. PWK-28 я сняв. От, поставив рідний. Там один казав, що трошки повернути його треба вліво, лучше буде робити. В общем, все як зробив, як казали все, значить. Шайбочку підставив під голку. Ну, я не побачив нічого хорошого. Даже 28 лучше робить. Да, він там зависає. Ну такого він в холод погано заводиться. І ну, от зараз він, значить, нагрітий. У мене він стояв минут 15 він робив на холостому, ну холостий ходить. Страшно ходить, страшні обороти. Разниця десь півтисячі. Ну, зараз заведу. Він зараз прогрітий. Зараз заведу, покажу вам. Так. Якщо він заведеться ще. Завівся. Ну, от дивіться, обороти, значить. От. От це я 2 минути назад його заглушив. Він робив на холостому довго. От. От, ну що це таке? Нічого йому не зробиш. От, заглох. Так, включаємо обогатитель. Пішов, да? Ну, він нагрітий. Виключаємо обогатитель. От, він заглох. Ну, я вже крутив там і холостий, і додавав смесь багатив більше. Не знаю. Не годиться. Не годиться цей рідний. Може, в мене такий брак, не знаю. Ну, я буду ставити назад PWK-28. На тому хоч можна їздити. І на холодну заводиться легко. А тут так що Значить, ті, хто казав, що не виділуйся, став назад свій рідний. Я он 70 тисяч на ньому проїхав і нічого. Ну, може, в мене такий. Може, в мене такий попався. Все. Я думаю, що, ну, ні, ну може, я поставлю там, в мене ще якісь є мислі. Поставлю 28, PWK-28, там ще щось пороблю. Може, ще одне буде відео. Или вже буде відео, як я куплю зараз третій ще, вже дорогий карбюратор. Все, поки все.